Друзі, привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня Іванченко, я нутриціологиня і спеціалістка з аюрведи. Ви навіть уявити собі не можете, як довго я вагалася отак от сісти перед вами і записати своє перше відео. Що там казати про відео? Взагалі, про те, щоб почати проявлятися і ділитися своїми знаннями, навіть думки про це визивали в мені якийсь внутрішній жах. В мене було стале уявлення, що для того, щоб отак от просто сісти і почати говорити про те, що мені цікаво і про те, що я знаю, треба досягти якихось висот, якихось звань, регалій, мати власний кабінет з купою дипломів та сертифікатів. Хто це придумав і поклав мені в голівоньку? Історія замовчує. Я маю 3 вищих освіти. За моїми плечима безліч пройдених курсів, тренінгів, семінарів, практик, коучингів. Але в мені дуже довго жив той самий самозванець, який мені завжди казав: не до речі, не цікаво, не треба. Але дякую Всесвіту, що одного дня показав мені, що саме я власник своїх бажань і своїх дій, а не той самий самозванець, який дуже довго жив зі мною. Той, хто зі мною давно, знають, що я постійно навчаюся, оновлюю свої знання, я дуже багато читаю. Процес навчання для мене – це щось магічне. Понурюючись в цей процес, я завжди знаходжу відповіді на питання, які мені цікаві. Питань в моєму житті завжди було дуже і дуже багато, з самого мого дитинства. Цих питань дуже багато і зараз. І я розумію, чим більше я дізнаюсь і вивчаю, тим більше всього цікавого і невивченого переді мною попереду. Завдяки своїм знанням і навичкам я допомогла дуже великої кількості людей. Я допомагаю собі, своїй родині, своїм друзям, клієнтам. Але найбільша моя мета і бажання – це щоб здорових людей було якомога більше. Я дуже хочу, щоб кожна жива істота жила своє життя, а не боролася за виживання. Того одного дня я зрозуміла, що тримати всі свої знання та навички при собі – це є тупо і дуже егоїстично. Тому зараз я перед вами. В мене немає своєї власної історії, на жаль, а можливо і не на жаль, яка б розповіла вам про те, як я схудла на 40 кілограмів, або як я подолала якийсь недуг, який супроводжував мене протягом тривалого періоду мого життя. Але в той же час мені 39 років. Я активна, щаслива, здорова людина. І я з твердою впевненістю можу сказати, що сьогодні я знаходжуся в гармонії з собою. З самого маличку я привчена слідкувати певним режимам – режиму сну, режиму харчування. З роками додалася ще фізична активність. І потім я додала ще піклування про ментальне здоров'я. Для мене це 4 стовпи, які тримають мене в енергії, в балансі і в гармонії з собою. Майже на кожній своїй консультації я клієнтам розповідаю приклад з стільчиком. Уявіть собі звичайний стілець. Цей стілець має 4 ніжки. І кожна ніжка, вона відповідальна за певний режим. Режим сну, режим харчування, режим фізичної активності і режим піклування про ментальне здоров'я. Коли цей стільчик має 4 ніжки, нам дуже комфортно сидіти на ньому. Ми тримаємо баланс і ми впевнені, що ми не впадемо з нього. Але якщо з-під цього стільчика достати хоча б одну ніжку, ми починаємо втрачати баланс. А якщо достати другу ніжку, взагалі вже важко сидіти на цьому стільчику, правда? Тому наша основна мета – мати під собою цей фундамент, який буде тримати наше здоров'я, піклуватися про нас. Тому я вас запрошую доєднатися до мого шляху, де ми разом будемо відкривати нові горизонти, які допоможуть вам прийти до себе особисто, до себе здорової, енергічної та щасливої людини. Зразу хочу вам сказати, що чарівної пігулки не існує. Хтось шукає цю пігулку, але немає її. Є тільки ви, ваші бажання та наміри жити. Мій шлях – це не про заборони. Особисто на мене заборони, вони впливають як якийсь тригер, які мене зажимають і не дають мені вільно жити. Є такі моменти в житті, коли треба відмовитись від споживання того або іншого продукту, обмежити навіть фізичну активність. Але в такі часи я розумію, що все це тимчасово, це не назавжди.
І в такі моменти я включаю свій внутрішній перемикач і змінюю свій вектор уваги з того, що мені не можна, на те, що мені можна. Я змінюю свою фізичну активність, підключаю інші практики і насолоджуюсь життям, того що розумію, що це не назавжди, це все є тимчасовим. Коли ми розуміємо і концентруємося на тому, що нам можна, наш мозок сприймає цю інформацію набагато легше і не підштовхує нас до того, що нам треба руйнувати наші плани. Потрібно розуміти, що всі наші проблеми знаходяться саме ось тут, в нашій голіванці. Всі ми живемо в 21 сторіччі. Ми понурені і занурені в інформаційний шум. З кожного боку нам розповідають про те, що можна, не можна, як нам треба робити, як не треба робити. І це дуже-дуже сильно відображається на нашому ментальному здоров'ї та на сприйнятті цієї інформації нашим мозком. Я вас дуже прошу і закликаю ставитись критично до будь-якої інформації, яку ви отримуєте. В сучасному світі дуже важливо думати. Процес мислення призведе вас до здоров'я. Тому, як я зазначала вище, запрошую вас доєднатися до мого шляху здоров'я. Я допоможу вам перетворити вашу стежинку на широку, комфортну дорогу, гармонійну та здоров'я. До зустрічі в нових ефірах. Ваша Аня.